Приготуйте цей неймовірно смачний та простий рецепт рулету без випічки та розкатки коржів. Ніжний крем, тонкі млинці, цей рулет тане у роті, а готується дуже просто та швидко. В миску вливаємо 4 яйця, 100 г цукру, 2 столові ложки какао, 4 столові ложки борошна та 500 мл молока. Молоко вливаємо поступово. Далі всипаємо борошно, перемішуємо, щоб не було грудочок. І знов доливаємо молоко. Далі вливаємо 50 мл олії. Все добре перемішуємо і смажимо млинці на олії з двох сторін по одній хвилині. Ось у нас вийшли такі гарні шоколадні еластичні млинці. Для крему 450 г сметани, 70 г цукру, пакетик ванільного цукру збиваємо міксером. Додаємо чайну ложку апельсинової цедри та 2 пакетика згущувача для сметани і збиваємо міксером. Формуємо рулет. На млинець викладаємо столову ложку крему, другий млинець кладемо на середину першого і також змащуємо столовою ложкою крему. І так само робимо з двома іншими млинцями. Всього змащуємо 4 млинці. І обережно, притримуючи зверху і знизу руками, скручуємо в рулетик. Перекладаємо поки що на тарілку і робимо так само з іншими 4 млинцями. Викладаємо рулет на край млинців і також обережно, притримуючи руками, загортуємо. Кремом, що залишився, обмазуємо рулет з усіх сторін. Прикрашаємо шоколадом та апельсиновою цедрою та залишаємо у холодильнику для стабілізації на 3 години.
Який смачний рецепт торту на вас чекає! Шоколадні млинці з ніжним заварним кремом готуються дуже швидко та легко, без духовки. Зберігайте рецепт. В миску вливаємо 4 яйця, 100 г цукру, 2 столові ложки какао, 4 столові ложки борошна та 500 мл молока. Молоко вливаємо поступово. Далі всипаємо борошно, перемішуємо, щоб не було грудочок. І знов доливаємо молоко. Далі вливаємо 50 мл олії. Все добре перемішуємо і смажимо млинці на олії з двох сторін по одній хвилині. Ось у нас вийшли такі гарні шоколадні еластичні млинці. Це вже дуже смачно. Для заварного крему в каструлю вливаємо 2 яйця, 100 г цукру, 50 г борошна та 500 мл молока. Молоко також вливаю поступово. Спочатку збиваю все вінчиком, щоб не було грудочок, а потім знову доливаю молоко. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуємо. Маса почне нагріватися, зменшуємо вогонь, також постійно мішаємо. І як тільки крем почне загусати та булькати, варимо буквально 10 секунд і знімаємо з вогню. Ось він уже загусає, починає булькати. Рахуємо до 10 і знімаємо з вогню. Додаємо 100 г вершкового масла, перемішуємо, щоб масло повністю розтануло. І ставимо охолоджуватися крем на 1 годину.
Збираємо тортик. Викладаємо на тарілку млинець, змащуємо двома ложками крему, накриваємо млинцем. І так повторюємо, доки не закінчиться крем. Прикрашаємо зверху какао. Ось і все. Ставимо тортик в холодильник на 5 годин для стабілізації. Всім смачного!